Знайомий вірш – це Євангеліє від Івана 3,16. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Ми бачимо, що так Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого. І ми це розуміємо, да, що Він пожертвував Сином заради нас. Але коли я ще роздумував над початком цього вірша, так бо Бог полюбив світ. І коли я говорив про любов, що любов Божа, вона така неосяжна, то я зрозумів, що багато можна підходити з різних сторін до цього. І хотів би почати, перш ніж говорити про любов Божу, хотів би почати говорити про відношення Бога до гріха. Як Бог відноситься до нашого гріха? І взагалі до гріха. Наскільки сильним, от я хотів би вам задати таке питання, бо ми будемо говорити про гнів Божий до гріха. Ви гніваєтесь, так же ж? І люди можуть гніватися, і це якби природне явище, ми всі гніваємося. Що ми можемо робити в нашому гніві? От згадайте себе, коли ви дуже сильно гнівалися, що ви могли зробити в своєму гніві? Навіть там з юридичної точки зору є такі поняття, як там, в стані ефекту, да? В стані гніву людина може щось зробити таке, що вона ніколи не зробила б до цього. В своєму гніві дійсно люди можуть робити страшні речі. Я вам наведу один приклад. Це сталося в Америці 4 червня 2004 року. Був такий американський зварювальник, по-нашому сварщик, так? <laughs> Як Микола, наприклад. Він вмів зварювати метал, все, він дуже хороший професіонал був. І він там, наскільки я розумію, він хотів щось відкрити своє, і в нього почався конфлікт з місцевою владою. З місцевою владою, з місцевими підприємцями і з багатьма місцевими людьми, які мають якийсь статус і владу. Йому там не давали дозволи якісь на землю, йому не проводили комунікації, хотіли хабарі ще і всякого такого багато. Що він робить в своєму гніві? Ми зараз говоримо про людський гнів. Він перероблює бульдозер, знаєте таку машину, бульдозер. Він обшиває його товстою сталлю, бетоном, він встановлює на ньому куленепробивні камери, і протягом багатьох годин він просто їздить і масштабно знищує це містечко. Він їде, знищує суд, він їде, знищує поліцейське управління, а до нього не можуть приступити, тому що він так все зробив продумано, що до нього не можуть ні підійти, ні нічого. Він знищує будинки цих бізнесменів, він знищує всіх причетних, хто були причетні до його цих проблем.
Що людина може зробити в своєму гніві, да? Якщо ми візьмемо про людей, які мають більшу владу, то в своєму гніві вони можуть зробити ще гірші речі. Вони можуть, давайте візьмемо такі, можливо, не дуже хороший приклад, але Гітлер, який ненавидів єврейський народ. В своєму гніві він винищував цілий народ. Просто цілий народ хотів винищити. Слава Богу, що це йому не вдалося. І десь людський гнів буває справедливим, але в більшості він злий, егоїстичний. І це дійсно так. Коли ми говоримо про Бога, Бог теж гнівається. І Бог теж щось ненавидить. Я б хотів би вас запитати, що Бог найбільше ненавидить? Гріх, да. Бог найбільше ненавидить гріх. І якщо ми говоримо про гнів Божий, то я просто хотів би, щоб ви зрозуміли, що таке гнів Божий. Коли гнівається людина, це не так страшно. Навіть коли вона може робити якісь такі речі, але це не так страшно. Божий гнів до гріха, він виходить за рамки нашого розуміння, і якби я вам сказав би, поясніть мені, будь ласка, наскільки Бог гнівається на гріх? Я думаю, жоден з нас до кінця не пояснив би цього масштабу, наскільки Бог гнівається на гріх. Але коли ми хотів би уточнити просто, коли Бог гнівається, що відбувається. Просто коли Бог гнівається. До цього ми чули, як людина гнівається, а коли Бог гнівається. Книга пророка Наума, перший розділ з 4 по 6 вірш. Як згнівається він на море, то сушить його, і всі ріки висушує. В'яне Башан і Кармел, і в'яне та квітка Лівану. Гори, гори, да? Ми знаємо, які, ми, можливо, не всі були, але знаємо, гори тремтять перед ним, а підгірки топніють. Перед обличчям його трясеться земля та вселенна, та всі її мешканці. Хто встоїть перед гнівом його? І хто стане у полум'ї люті його? Його шал виливається, мов той огонь, і розпадаються скелі від нього. Коли Бог гнівається, моря висушуються, гори тремтять, скелі розриваються. Це не той гнів, про який ми говорили, про людський гнів. Це не той. Взагалі, я жодному з нас не бажав би відчути на собі гнів Божий. Тому що страшнішого у цьому всесвіті нічого немає, ніж гнів Божий повернутий до когось з нас. І ще, щоб детальніше зрозуміти, наскільки Бог гнівається на гріх, От вдумайтесь, Адам в Едемі згрішив не з 1000 разів, не 10 тисяч, не 100 і навіть не 10. Він згрішив один раз. Адам в Едемі згрішає один раз, і Бог кидає під суд увесь світ. Лише один раз Адам згрішає, і увесь суд, і разом ми з вами кинуті під осуд. Ось наскільки Бог ненавидить гріх, і ось як він гнівається на гріх. Коли я думав про нас, про людей, про християн навіть, ми кожного дня грішимо. Ми кожного дня грішимо, ми кожного дня відкидаємо Божу волю і йдемо за своїми пожадливостями. І не дивлячись на те, що Божа ненависть до гріха настільки велика, що ми її навіть осягнути розумом не можемо, наскільки вона велика. Не дивлячись на це, Його співчуття, Його милість і Його любов до нас настільки більша і також настільки велика, що Він замість того, щоб розтопити нас, як ті гори, да, щоб висушити нас, щоб розірвати нас, як ті скелі, що Він робить? Він приходить на цю землю, Він призиває нас спастися, Він каже: я люблю вас, Він хоче назвати нас своїми дітьми, і Він хоче дати нам вічне життя. Наскільки його гнів до гріха величезний, але його любов ще більша. Коли я це зрозумів, це для мене був теж такий, знаєте, своєрідний переворот в моєму розумінні любові до Бога. Послання Івана, 4 розділ, 9, 10 вірш. Ні, давайте 9. Любов Божа до нас з'явилася тим, що Бог Сина Свого однородженого послав у світ, щоб ми через нього спаслися. Бог приходить у цей світ, проживає нелегке життя. В кінці ми всі знаємо, що з ним роблять. Над ним знущаються, його б'ють, його убивають, його розпинають. І ви знаєте, він знав, що буде так іти, що буде так, і він пішов на це свідомо. Я хотів би вам задати питання. Ми легко відгукуємося на чиїсь прохання, на чиюсь проблему. А дивіться, коли ця проблема дуже велика, от вона реально дуже-дуже сильно велика. Дивлячись правді у вічі, люди, взагалі вони егоїстичні по своїй якби суті, і вони відгукуються на величезні проблеми, якщо вони будуть мати з цього великий якийсь, як я кажу, зиск. Плюс, чи це може бути матеріальний, а можливо це якийсь зиск буде в їхньому там статусі, ще в чомусь. І тоді, в принципі, вони можуть відгукнутися, але це не завжди. Я коли Коли думав про це, і думаю собі, от уявіть, воїни наші, да? Орв'яницькі. Наприклад, навіть не ті, що зв'язані з церквою, а просто воїн з Орв'яниці, який зараз на нулі. Він приходить сюди до нас в церкву і каже: слухайте, християни, в мене для вас хороша новина, одна для мене хороша, він каже, новина, але ви мені повинні в цьому допомогти. Я приїхав сюди у відпустку, і мені сказали, що я можу тут залишитися. Взагалі, просто залишитися. Але хтось повинен поїхати замість мене туди, на нуль, на саме перед, на нуль. І каже, дивіться, там пекло. І я вам одне скажу, ви звідти не вернетесь. Скажіть мені відповідь там через день-два, через три. Ви поїдете? І знаєте, коли я роздумував, ну думаю, що ми, християни навіть будемо думати, ми прийдемо до своїх сімей, сядемо вдома і почнемо роздумувати. Хтось скаже, ну, там мама скаже сину, ти ще ж молодий, там, не їдь. Або дружина скаже, а як я з дітьми без тебе буду? Не їдь. Або, наприклад, там, у мене, можливо, якесь служіння, або, можливо, я десь тільки одружився, і ще. І багато-багато-багато таких моментів. І потім, ну дивись, ми, можливо, будемо краще йому більше донатити, допомагати, там, передавати якісь посилки, ще що-небудь, ще що-небудь. Будемо більше в цьому плані працювати. Але, вибач, друже, ми тебе не так любимо, щоб піти за тебе, помирати туди. Але Христос пішов за нас, розумієте? Оце і любов Божа до нас з'явилася тим, що Бог свого Сина однородженого послав у світ, щоб ми через нього жили. Отака любов. Не схожа на нашу, так? Ще, можливо, чоловік за дружину пішов би, але за просту людину він не пішов би. І продовження далі, 10-й вірш. Не в тому любов, що ми полюбили Бога, а що Він полюбив нас і послав свого Сина в благання за наші гріхи. Особисто я дуже багато в своєму житті підводив Господа. Я думаю, коли ми, християни, розуміємо свою гріховність і бачимо її, ми бачимо, коли ми підводимо Господа. Я його дуже часто не так любив, як потрібно. Я його дуже часто ображав, я дуже часто його засмучував, я йому дуже часто не довіряв. Я впевнений, що кожен з нас робив так само. Але дивіться, його любов до нас і до мене, вона не змінювалася ні разу. Вона завжди була однакова.
І помітьте, оцей вірш, що ми читали, не в тому любов, що ми полюбили Бога, а що Він полюбив нас. І ви знаєте, уявіть собі, якби любов Божа до нас була проявлена по нашим ділам і по тому, що ми для нього робимо. Да? От ми щось робимо, і Бог більше нас любить. Тільки ми перестаємо робити, і Бог відразу менше нас любить. І ми знов-таки хочемо працювати, то Його любов не основана на тому, хто ми, а Його любов основана на тому, хто Він. Він є любов. І не на тому, що ми можемо зробити для нього, а на тому, що Він зробив для нас. Мами, батьки. Я думаю, тут багато хто має дітей. Ми бачили, виходили, вони такі хороші, красиві. Коли вони народжуються, що ми маємо з них? Яку користь? Крім радості, да? Яку користь ми з них маємо? Практично. Можливо, знаєте, є такі фрази, от вирощу сина, і там, можливо, на старості подасть кружку води, да? Якось так ще думають. Але в реальності народжується маленьке немовля, яке не вміє нічого. Яку користь ви маєте, мами, з них навіть? Ніякої. Дивіться, а що вони вам приносять? Вони вам приносять недоспані ночі, вони вам приносять крики, плачі, проблеми якісь. Вони вже як трішки підростають, вони починають розкидати іграшки, ще щось, да? Не слухають часто нас. Хворіють. Коли хворіють, да, вони та приносять вони нам і хвороби, і ми просто все відкидаємо і йдемо, щоб вилікувати дитину. Я отак, наприклад, в нас в церкві були такі випадки, що народилось немовля хвореньке, і мама поїхала, і вони там півроку в лікарні, да. Вона там ночами не спить. Вона прив'язує себе до ліжка і просто з ним. Що вона від того дитини отримує? Нічого. Вона просто, що? Вона любить її. Вона її любить. Вона її любить. Що я міг би дати, друзі, Богу? Що я можу дати Богу? Нічого. Він, як та мама, просто любить. Любов не в тому, що ми полюбили Бога, а що Він полюбив нас. І яка користь мені з цієї любові? Ви чули, можливо, фразу, і ми всі знаємо це із Біблії, що Бог любить усіх людей.
Так же ж, Бог любить усіх людей, і це дійсно так, і це амінь. І коли ми читаємо Івана 3,16, так бо Бог полюбив світ, про який світ тут говориться? Про той світ, який був засуджений в Едемському саду, так? Оце той світ. І тут говориться про весь світ. Тут не говориться так, бо Бог полюбив християн, так, бо Бог полюбив своїх учнів, там, чи тих. Ні, він каже, так, бо Бог полюбив світ, що дав сина свого однородженого, що дав сина свого однородженого. На цьому зупинимося. Так, бо Бог полюбив світ всіх людей. І це те саме, знаєте, як ми можемо прочитати, що Бог наказує сходити сонцю над злими і над добрими. Бог наказує дощу, щоб він ішов на праведних і неправедних. Це також прояв Божої любові. І ви знаєте, і далі йде продовження цього вірша, яке розділяє. Так бо Бог полюбив світ, що віддав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Щоб кожен, хто вірує в нього. І коли ми говоримо наступну частину вірша, щоб кожен, хто вірує в нього, це вже інша любов. Дивіться, перша частина – це відношення до всього світу, до всіх людей. Друга частина – це відносини. І якби, наприклад, я вам сказав, батьки, або ви скажіть мені відповідь, є такий батько, який любить усіх людей, дітей. Усіх дітей на світі. Якби я сказав усіх своїх дітей, це да, він дійсно любить по-справжньому всіх і, можливо, однаково. А якщо я скажу, чи любить він усіх дітей на світі однаково, так як і своїх? Ні. Тому що, дивіться, в нього до тих дітей є відношення, ставлення, а до своїх дітей у нього є відносини. Це зовсім все міняє, кардинально міняє. Якби я сказав до вас, сказав би, хто візьме мою Тіаночку, щоб вона в нього жила, у вас жила. Можливо, ви сказали, да, можна. Тиждень, два, три пожила там, почала б щось кричати, до мами хотіти, потім захворіла, потім це. Я думаю, через місяць ви перетелефонували б і сказали б мені, дивіться, Максим, ти забирай її, вже і так ми для неї багато зробили. Бо це твоя дитина, у нас є свої діти. Чому? Бо у вас до неї є відношення і ставлення, да? Хороше. Ви її любите, як всіх дітей в світі. А своїх дітей ви любите по-іншому, бо у вас з ними відносини. І І ще таке питання. Хто з вас потурбувався б, наприклад, про житло моїй дитині в майбутньому? Або хто з вас потурбується про освіту моїй дитині в майбутньому? Або хто з вас потурбується про, не знаю, про взагалі, от вона поїде вчитися, забезпечувати, все робити для неї, коли вона захворіє, бути з нею? Ні. Ми турбуємося за своїх дітей в першу чергу. І ви знаєте, коли ми маємо стосунки, тоді в придачу з цими стосунками ми ще маємо дуже багато. Ми маємо прощення гріхів, примирення з Богом, нове серце і нове життя, звільнення від вини і осуду, прийняття Богом і статус Божої дитини, дар Духа Святого, спасіння, вічне життя, спадщина з Христом, постійна присутність Бога, життя без смерті, болю і сліз, нагорода за вірність. От уявляєте, наскільки, здається, один той самий вірш, да? Він розділяє кардинально людей. І це все міняє в нашому житті. Ті, хто увірували, у них є відносини. Ті, хто не увірували, до них є ставлення і до них є відношення. Але хто не увірує, в цьому ж Євангелії написано Івана 3,18: хто вірує в нього, не буде засуджений, хто ж не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я однородженого Сина Божого. Коротенько про те все, що я говорив. Гнів Божий до гріха надзвичайно великий. Ми його не можемо осягнути. Але любов Його до нас ще більша. Він це проявив в тому, що прийшов на цей світ і помер заради нас. Яка користь мені з його любові? І чи я це розумію? Слава нашому Господу, і нехай дійсно в цей день і це свято ми розуміємо, наскільки Божа любов вона сильна до нас і наскільки Він зробив такий сильний крок, щоб спасти нас. Амінь.
Амінь.